Рівний рівному. В Івано-Франківську відбулася зустріч з ветераном Олександром Терещенком. Він заснував проєкт «Я зміг і ти зможеш». Під час зустрічі він поділився власним досвідом повернення до життя після протезування. Ветеран втратив обидві руки у битві за Донецький аеропорт у жовтні 2014 року.
Життя після ампутації не обов'язково має бути гіршим. Воно буде, звісно, іншим. Від чогось треба відмовитись, чогось не зможеш зробити, але з'являються нові можливості. І моє життя, до прикладу, після поранення, воно більш яскраве, більш насичене, ніж до того. Тому всім раджу не занепадати духом, а працювати, освоювати протези і бути щасливими.
У рамках проєкту «Я зміг і ти зможеш» український фронтовик зняв серію відеоуроків для ветеранів. Розповідає, як людям з протезами налагодити свій побут.
Тобто, це такі короткі, іноді дуже короткі ролики, де покроково, от як алгоритм, Олександр Терещенко показує і розказує, як можна бути абсолютно незалежним, коли навіть у тебе дві високі ампутації, немає ока.
Коли відео отримало позитивний відгук, Олександр Терещенко започаткував новий проєкт «Рівний рівному». Ветеран їздить різними містами України, щоб поділитися досвідом життя з протезами.
Наприклад, у мене травмоване око, мені його треба закапувати тричі на день. І я був переконаний, що я це ніколи не можу зробити. Я постійно залежу від сторонньої допомоги, дружина, навіть іноді до незнайомих людей приставав, щоб закапали око. А на четвертий рік я спробував і вийшло, що я можу і протезом закапати, і без протеза, і так багато чого.
У рамках проєкту Олександр Терещенко відвідає 10 міст. Уляна Николюк, Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на «Вежі».